І з видохом ти починаєш розслаблятися, сконцентруйся, сконцентруйся на своєму тілі, на своїй свідомості. Відчуй, як із видохом у твою макушку входить певний потік. Це певне таке біло-фіолетове може бути світло, яке проходить через твою макушку і входить у твоє тіло і розслабляє повністю твоє тіло. Робимо вдох і видих. На видоху ця енергія проходить по твоєму тілу, викликаючи розслаблення на всіх рівнях, на всіх планах, яке передається кожною клітиночкою твого тіла. На видоху ця енергія опускається по твоїй голові, розслабляє твої повіки, розслабляє твої вушка, челюсті, розслабляє твою шийку, розслабляє твої ручки, входить у кожну ручку, праву ручку, ліву ручку, кожний пальчик на руці. Це приємне розслаблення, яке дарує тобі комфорт, внутрішню впевненість та захищеність. Ти робиш глибокий вдох і глибокий видих. На видоху ця енергія фіолетового кольору йде далі у твою шийку, у твою грудну клітину. І з нею твоє дихання заспокоюється, стає більш плавним та повільним, розслабляються м'язи грудної клітини. Ти робиш вдох і робиш видих. На видоху ця енергія опускається ще нижче, у твій живіт, розслабляються м'язи живота, розслабляються внутрішні органи та всі зажими в внутрішніх органах, що є там. Вдох і видих. Енергія опускається ще нижче у твій таз, розслабляє всі зажими в твоєму тазу, розслабляє всі сустави та кісточки. Вдох та видих. Вона опускається ще нижче у кожну ножку, праву ножку і ліву ножку, в бедра, вікри, кожну стопу, праву стопу, ліву стопу, заповнює кожний пальчик на кожній стопі.
Енергія на видоху виходить із кожної стопи назовні і розкривається повністю в твоєму полі, поєднуючись із верхнім потоком. І все твоє поле заповнено фіолетовим світлом, світом, що дарує тобі комфорт та впевненість. Представ собі перед собою фігуру мага. Відчуй, що ця енергія надходить від мага до тебе. Можеш роздивитися його, який він є перед тобою, який є його образ, які є його одежі, що він тримає або не тримає, як він себе поводить. Представ, що енергія мага починає циркулювати від нього до тебе і від тебе до нього назад. І створюється певне коло, що поєднує вас. Відчуй якість цієї енергії. Яка вона, який вона має колір, яку вона має якість, як ти її відчуваєш у своєму тілі, у своїй свідомості. Ти можеш подумки пришвидшити цю енергію або попросити мага пришвидшити її і наповнити повністю цією енергією твоє поле, твою свідомість, твоє тіло. Навчити тебе якостям мага, що є у цій енергії. Відчуй творчу сексуальну енергію, що підіймається в твоєму тілі і направляє твою творчу силу у певну дію, певний проект. Відчуй, що це може бути за проект, або які творчі ідеї у тебе виникають. Відчуй, що в тебе є багато сили, багато творчої енергії.
Відчуй довіру, відчуй те, як ця енергія плавно, спокійно ллється через тебе. І немає ніяких перепон до того, щоб вона йшла через тебе та збільшувалася в своїй кількості. Якщо є перепони, то відчуй, з чим саме вони пов'язані. Або попроси мага показати тобі, з чим вони пов'язані. Підсвітити тобі ці аспекти. Відчуй, як ця енергія збільшується, заповнюючи твій простір внутрішній. Відчуй, як за допомогою цієї енергії ти можеш створити будь-що в своєму житті. Змінювати свою свідомість, змінювати своє життя, внутрішній простір в ньому, впливати на оточуюче середовище. Відчуй, як ти береш енергію по чотирам, по чотирьом сторонам світу, по чотирьом стихіям. І ця енергія, вона заходить до тебе всередину, поєднується між собою та виходить назовні і певний творчий імпульс, за допомогою якого ти твориш у своїй реальності. Відчуй, як в твоїй правій руці є енергія вогню, в твоїй лівій руці є енергія води, попереду є енергія повітря, а позаду є енергія землі. Вони поєднуються в тобі і виходять в творчому імпульсі назовні. Спитаю мага, чому він може тебе навчити або що він може тобі порадити наразі. Чого тобі недостатньо, а що має бути в балансі? Відчуй, як він надає тобі те, чого тобі недостатньо, і створює баланс там, де його треба створити.
Коли ти отримаєш від мага те, що ти маєш від нього отримати, роби глибокий вдох та видих та розповсюджуй цю енергію по своєму тілу і по своїй свідомості, всередині себе, приймаючи те, що тобі дається, той ресурс, який ти отримаєш. Наразі попроси мага завершувати ці процеси. Подякуй йому за ту енергію, що він тобі дав, за ті знання, які він тебе навчив. Відчуй, як маг віддаляється, але ти можеш завжди до нього звернутися. Наразі ти можеш закрити за собою двері у цей портал і виходити своєї свідомості в момент тут і тепер. Зроби глибокий вдох і глибокий видих. І почни виходити з цього простору. Пошевели ножками, ручками, пальчиками. І плавно відкривай повіки. Ти в моменті тут і тепер. Угу. Як ти?
Добре. <chuckles>
Як медитація? Встигла?
Чудовий досвід, досвід, тому що мої м-, мізки там десь перелістували сторінки, це все, що за день зробилося, що не зробилося, це просто мені медитація складно дається, але ну, відчулася все одно різниця <chuckles> в кінці.
Ага. Ну, ми ще дуже швидко зробили.
Дякую.
Угу. Якщо захочеш, то я просто відкрию тобі медитацію ще, ну, те, що записано на енергії мага, ти зможеш зробити її окремо для себе, коли будеш у спокої. Ось, і цей, що відчулося, скажи, будь ласка.
Це якраз, е, спокій, впевненість така, дов-, а, довіра, довіра дуже. Захотілося довіри, спокою і прийняття, скажімо, і допомоги, і, ну, і, в принципі, прийняття довіри і людям, і, і, і собі, і вищим силам.
Мгм. Мгм. Мгм.
Скажімо так.
Я зрозуміла. Мгм. Окей. Ну, тобто щось ти відчула, добре. Поток тебе чомусь навчив. Тож, тож просто, да, просто воно ще буде певний час в тебе улягатися якби по енергетиці, тож будеш дивитися, як воно в тебе буде засвоюватися, проявлятися і так далі.
<chuckles>
Можна цим також спостерігати.
Поспостерігати.
Мгм.